Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чинний переможець Ліги чемпіонів англійський Манчестер Сіті на стадії чвертьфіналу цьогорічного турніру зіграє з мадридським Реалом українця Андрія Луніна. Колектив Олександра Зінченка, лондонський Арсенал, протистоятиме мюнхенській Баварії. В інших двох двобоях зійдуться французький П С Ж і каталонська Барселона та іспанський Атлетіко і дортмундська Борусія. У півфіналах переможець останнього поєдинку зустрінеться з сильнішим пари П С Ж Барселона. Другий такий тандем складуть Арсенал Баварія та Реал Манчестер Сіті. Перші матчі однієї четвертої фіналу відбудуться дев'ятого-десятого квітня, поєдинки відповіді шістнадцятого-сімнадцятого квітня. Фінал івенту, івенту пройде першого червня у столиці Великої Британії Лондоні на стадіоні Вемблі. Такими були підсумки жеребкування турніру, що відбулося у п'ятницю у швейцарському Ноні. За його підсумками були сформовані і чвертьфінальні пари Ліги Європи, де відразу має місце дербі Італії Мілан-Рома. Інший клуб <clears throat> з Апеннін Аталанта протистоятиме Ліверпулю. Ще один представник Англії лондонський Вестгем конкуруватиме з німецьким Байером. Насамкінець португальська Бенфіка, де виступає український голкіпер Анатолій Трубін, зіграє з керівником донецького Шахтаря французьким Марселем. Матчі відбудуться одинадцятого та вісімнадцятого квітня. Далі у півфіналах зійдуться переможці зустрічей Бенфіка-Марсель та Ліверпуль Аталанта, а також Мілан Рома та Байер Вестгем. Фінал Ліги Європи запланований на двадцять друге травня, травня в ірландському Дубліні. одинадцятого і вісімнадцятого квітня також пройдуть і чвертьфінали Ліги конференції, де бельгійський Брюге зіграє з грецьким ПАОКом. Переможець вийде на, до півфіналу, які заплановані на друге та дев'яте травня. На найкращого у парі Вікторія Чехія, Фіорентина Італія. В інших двох парах півфіналістів визначать англійська Астон Вілла і французький Ліль та грецький Олімпіакос і турецький Фенербахче. Фінальний матч двадцять дев'ятого травня прийматиме стадіон АЄК Арена у столиці Греції Афінах. дев'ятнадцятирічний уродженець нашого міста і вихованець дніпровського футболу Руслан Черв'яков, який згодом захищав кольори донецького Шахтаря та Інгульця з Петрово, після повном-, а після повномасштабного вторгнення виїхав за кордон, де у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках грав за молодіжну команду португальського Жил Вісенте. Наразі не тільки виступає за клуб другого за силою дивізіону країни-агресора «Московське торпедо», але й розпочав процедуру з отримання російського громадянства і спортивного російського громадянства. Про це повідомив президент московського «Торпедо» Олександр Волнушкін.
Чарівні, сильні, красиві, ніжні, привабливі, усміхнені, спортивні, стрункі, заворожуючі, схожі на тисячі інших і водночас відмінні від них. На перший погляд важко відразу впізнати у цих дівчатах, якщо і не геркулесів, то принаймні атлетів, які здіймають над собою вагу удвічі більшу від власного тіла. Чарівні, стильні, красиві, ніжні, привабливі, усміхнені, спортивні, стрункі, заворожуючі, схожі на тисячі інших і водночас відмінні від них. На перший погляд важко відразу впізнати у цих дівчатах, якщо і не геркулесів, то принаймні атлетів, які здіймають над собою вагу удвічі більшу від власного тіла. Ганна Бутурлим, майстер спорту України міжнародного класу, вихованка тренера Валерія Сисуна, щойно повернулася з Коломиї, де стала чемпіонкою України з класичного жиму лежачи і була третьою в абсолютній першості за коефіцієнтом серед усіх учасників жінок відкритої вікової групи. У неї також бронзова нагорода у складі збірної Дніпропетровської області у командному заліку. Загалом, зізнається, виступом і результатом задоволена, тим паче, що звітні змагання проміжні перед майбутніми більш відповідальними стартами і, звісно, серед іншого дівчині, як завжди, бракує часу, щоб належним чином ідеально підготуватися до турніру.
Завжди не вистачає часу на підготовку. Скільки би його не було, його завжди мало. Тобто просто не вистачало часу, щоб реалізуватися та виконати той план, який був запланований. Цей результат проміжні змагання. Моя основна ціль – це підготовка на чемпіонат світу, який буде в Америці через два місяці. То як для проміжного результату, я вважаю, непогано виступила.
Не залишилася без нагороди і її молодша, менш титулована колега і подруга Орина Боровкова, яка тренується під орудою наставника Дмитра Гака. Вона стала чемпіонкою у командному заліку серед дівчат у складі збірної Дніпропетровської області, виборола золоту медаль в особистому у своїй ваговій категорії серед юніорок і посіла третє місце в абсолютному заліку.
Ну, хотілося б показати кращий результат, ніж е, вийшло у нас. Були допущені деякі технічні помилки та психологічні, будемо їх виправляти та покращувати свій результат на наступних змаганнях. Далі готуємося до чемпіонату Європи, який буде проходити в Туреччині на початку серпня. Ну, звичайно, хочеться привезти медаль з цього чемпіонату, тому будемо готуватися та намагатися викластись на максимум.
Нам залишається тільки побажати цим талановитим і вродливим дніпряночкам успіхів як у майбутніх стартах, де вони гідно представлятимуть рідні місто, регіон і державу, так і відбутися кожній у власному житті, у якому їм неодмінно стане у нагоді і допоможе спорт, на теренах якого вони вже встигли, хтось більш гучно, хтось менше, втім вже заявити про себе.
Стрімкий злет футзального клубу «Суха Балка». Жовті Води від чемпіонату Дніпра і області до стадії плей-офф за право виступати в елітному вітчизняному дивізіоні Екстралізі України та вихід до чвертьфіналу національного кубка. Серед інших чинників має і вагомий аргумент у вигляді розбудови інфраструктури. Стрімкий злет футзального клубу «Суха Балка» «Жовті Води» від чемпіонату Дніпра і області до стадії плей-офф за право виступати в елітному вітчизняному дивізіоні Екстралізі України та вихід до чвертьфіналу національного кубка серед інших чинників має і вагомий аргумент у вигляді розбудови інфраструктури, однією зі складових частин якої стало зведення та облаштування сучасного ігрового майданчика з полем зі штучним покриттям в одноіменному з назвою команди мікрорайоні приватного сектору міста.
Саме ось з цієї площадки почався свій життєвий шлях такий футбольний клуб «Суха Балка». Значить, дуже приємно, що дійсно в такій глибинці в час війни, значить, люди, ну, вони почали будувати ще до війни своїми силами. Тут немає жодної копійки бюджетних коштів. Люди своїми силами зробили площадку для дітей, щоб дітлахи у вільний час могли прийти, позайматися улюбленою грою мільйонів, пограти в футбол, зібратися, поспілкуватися, не проводити час Бог знає де, а саме тут на площадці. І також хочеться подякувати дійсно всім цим меценатам, які вклалися, які допомагають. І на сьогоднішній день футбол, футзальний клуб «Суха Балка» набирає обороти, і вона ще скаже своє вагоме слово в українському футзалі.
В один з днів, наразі вже функціонер, а донедавна у минулому один з найтитулованіших паралімпійців не тільки України, але й світу, триразовий чемпіон і дворазовий срібний призер Паралімпіади з футболу, заслужений майстер спорту України Тарас Дудко, який також брав безпосередню участь у спорудженні майданчика, завітав на нього, щоб провести невеличкий майстер-клас для тутешніх дітлахів, які не тільки залюбки поспілкувалися з іменитим і вправним вчителем, але й долучилися до його уроку, у ході якого маестро поділився поки що азами гри мільйонів і пообіцяв надалі зустрічатися регулярно, щоб вже продовжувати удосконалювати майстерність.
Дітям є де гуляти, все, вони прийшли, порядки навели, зайшли, поіграли, все, ну, все, все для, для дітей зроблено. Красиво все зроблено людям, спасибо людям за це, місним, Андрію Вікторовичу, як теж, який родився у нашій Сухій Балці. Спасибо, це його всі заслуги.
А зрештою, час покаже, наскільки вдалим виявився проект під назвою «Футзальний клуб «Суха Балка. Жовті води», хоча на сьогодні наміри і амбіції його засновників працювати і добиватися максимуму ні в кого не викликають сумнівів і заслуговують на повагу. Втім, як мінімум для мешканців одноіменного мікрорайону і в першу чергу для дітей, юнацтва і молоді назавжди залишиться майданчик як місце зустрічі, проведення їхнього змістовного дозвілля і відпочинку, занять фізичною культурою і спортом, і улюбленим футболом, зокрема.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.